Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.